Така двояка насправді, тому що з одного боку вона про дозвілля, так, наше навесні, влітку, на початку осені, а з іншого боку, ось це саме слово, яке ми далі будемо використовувати, воно асоціюється якось з тим періодом перед початком повномасштабного вторгнення. Так?
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
На що?
Та, мабуть, здогадалися вже наші глядачі. Про шашлики ми далі будемо говорити, про барбекю, хто як називає, тому що травень, хай там що б не відбувалося, для багатьох це традиційний час зібратися своєю родиною, разом з друзями, разом з рідними, разом з близькими і піти на природу, нарешті помилуватися деревами, які вже убралися в зелене листя, так ошатно, насолодитися теплими температурами і побути на сонечку. Це дуже важливо. От, а на димок, ой, перепрошую, буде у вас на багатті, так, на шампурах, смажитися барбекю, смажитися шашлики. Зрозуміло, що зараз це влітає в копієчку, тому що потрібно ще м'ясо придбати і до м'яса, але аби не довелося іще суму одну додавати, суму штрафу, потрібно знати, де це багаття можна розводити, де не можна, тому що, знаєте, сума штрафу там не 50 і не 100 гривень. Ось зараз якраз про це і говоритимемо, тому що Денис Михальченко, експерт з безпеки, доєднується до нашого ефіру. Денисе, вам вітання, доброго здоров'я.
Добрий ранок.
Так, ми тут коротко дали для наших глядачів інфографіку, але вас попрошу проговорити от перед тим, як розпалити мангал, багаття, так, важливо ж перевірити, де дозволено це робити, де не дозволено, тому що та місцевість, яку потенційно ви обрали для свого дозвілля, ну вона може бути, знаєте, не через кожні 5 метрів, вибачте, але позначена табличкою, що тут заборонено розпалювати багаття. Так, де точно не можна, і відразу кажіть, які штрафи.
Ну, треба розуміти, що є вогненебезпечний період, його оголошує держава або певний регіон. І тоді в цей період не можна палити, розводити багаття. В наш час зараз вже більш-менш люди привчені розводити багаття в спеціальних місцях, якщо ми говоримо про шашлики. Є спеціальні мангальні зони, куди люди можуть прийти, зняти і розвести.
Так, пане Денисе. Розумію, що маємо певні проблеми зі зв'язком, тому дочекаємося, поки експерт з безпеки Денис Михальченко доєднається знову до нашого ефіру. Денисе, скажіть, будь ласка, чи чуєте ви зараз ефір?
На жаль, бачите, наскільки нестабільний зв'язок.
Вас дуже
Ось пан Денис говорив про те, що є спеціальні місця облаштовані для того, аби можна було насолодитися таким дозвіллям. Але тут важливо розуміти, які місця є платні, які місця є безкоштовні, тому що, погодьтеся, не кожен здатний викласти тисячу, півтори, а то й навіть більше гривень задля того, аби орендувати альтанку разом там з друзями і зробити барбекю. Тим паче є ще нюанси щодо приватного будинку, щодо двору приватного будинку. Зрозуміло, що це ваша приватна власність і, мовляв, можете робити там те, що вам заманеться, але теж є певні вимоги, як це робити правильно. Денис Михальченко, експерт з безпеки, повертається зараз до нашого ефіру. Денисе, скажіть, чи чуєте ви студію?
чую.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Добрий день ще раз, якщо не чули мене. Продовжую. Зараз наш час є вже місця для того, щоб піти безпечно розводити мангал для шашликів. Взагалі є періоди вогненебезпечні, які оголошуються державою або певними регіонами, коли не можна взагалі заходити в ліс або не можна просто розводити багаття. На жаль, у нас в Україні немає лісової поліції, яка б більш ретельно стежила за порушувачами законодавства і накладати штрафи. На сьогоднішній день у нас штрафами займається в першу чергу це поліція, далі вже кого зобов'яжують. Це може бути муніципальна варта, це можуть бути спеціальні органи, наприклад, такі як
Так, на жаль.
це може бути в громаді людина, яка займається цим.
Пане Денисе, які штрафи загрожують?
Мене чутно?
Так, на жаль, є певні проблеми зі зв'язком, з певною затримкою ми вас чуємо. Пане Денисе, про штрафи. Так, які суми загрожують українцям, які хочуть провести дозвілля на природі у недозволеному для цього місці?
Якщо ми говоримо про мінімальні штрафи, він стартує від 340 гривень. Це, скажімо, попереджувальний штраф, але його накласти теж досить важко, тому що, наприклад, подивимося ситуацію, бабуся палій приїхала на дачу, починає розводити або палити листя, от, поки викличуть поліцію, поки поліція приїде, дзвонить до бабусі в двері, бабуся не відкриває, отак, в принципі, і накладається штраф. Відкриє двері, добре, не відкриє, ну, поїхали назад. Тому і зобов'язують розглядати справу і накладати адміністративний штраф вже там місцеві органи або муніципальну варту. Далі вже розглядається судом і накладається штраф. Які штрафи, як я вже сказав, щоб просто запалити листя або траву минулого року, це штраф може бути до
Так, пане Денисе, попрошу вас повторити. На жаль, маємо певні проблеми зі зв'язком. Денис Михальченко, експерт з безпеки, був з нами. Говорили про те, де можна, де не можна розпалювати багаття, куди можна, куди не можна йти на шашлики. От, до речі, про штрафи. На жаль, був поганий зв'язок, ми не встигли почути остаточну суму. Я вам її озвучу, що перше, порушення правил доброустрою населених пунктів може коштувати від 340 до 1360 гривень. А ось якщо залишити на землі непогашені сірники, недопалки, промаслені ганчірки, спалювати суху траву, то тут штрафи вже значніші – від 1530 гривень майже до 5 тисяч гривень, йдеться про 4590.
Ти пам'ятаєш, щоб колись когось оштрафували? Ну, от, щоб ти зустрічала конкретно людей, яких оштрафували за таке?
Я не знаю. Та ні. Але я, Олю, пам'ятаю, що коли ходжу гуляти виноградарським лісом, який неподалік від мене, коли заходиш, там все окей, більш-менш нормально, більш-менш чисто.
Угу.
Але чим глибше ти просуваєшся, там такі гори сміття, що і мені іноді соромно стає за тих людей, які за собою не прибрали.
Угу. Але ж ти тут за руку не вхопиш і нікого, ну, мені здається, що це дуже важко, майже нереально когось притягнути до відповідальності.
Ну, мені здається, слушну думку сказав наш експерт про те, що, ну, на жаль, у нас немає лісової поліції, яка б саме займалася тим, аби ходити і відстежувати ось таких порушників.
Угу.
А вочевидь, в поліції, національної поліції, в патрульних, ну, чи часу, чи об'єму робіт вистачає, аби ще, знаєш, відстежувати кожен мангал.